Вітання усім телеглядачам. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. Сьогодні гість у нашій студії Галина Харчук, начальник Рівненського міського управління юстиції. Отож будемо говорити про юстицію, про те, яким видався цей рік і що цікавого він принесе підприємцям у наступному році. Доброго дня, пані Галино.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от закінчується дві тисячі п'ятнадцятий рік, він був для всіх неоднозначним, з одного боку складним, з іншого боку приніс якісь свої нововведення. Чим він відзначився цей рік для управління юстиції?
Ну, як і загалом в цілому в державі, так само в нас в Міністерстві юстиції крокуємо, ми одні з перших пішли на реформи, на перший крок реформ. Почалися реформи саме із весни, з травня місяця. Ви, напевно, всі бачили, чули, і багато хто з рівнян на собі відчув ці реформи. Перший крок – це був подача відповідної реєстраційної картки про відсутність або наявність бенефіціарія кінцевого. Що склалося в результаті? Звичайно, наш народ, як завжди, читає закон в жовтні, до травня місяця.
Це тоді, коли був цей ажіотаж?
Так, в травні до двадцять п'ятого він не спішив, а строк продовжується, і вони вирішили в останні десять днів, як правило. Повторилося це, звичайно, я прогнозувала це в травні місяці, що коли продовження пішло до двадцять п'ятого, прийнято було до двадцять п'ятого вересня подачу реєстраційної картки відповідної форми, то, звичайно, я кажу, не прогнозуйте, до працівників не прогнозуйте відпустки, тому що на вересень місяць, тому що у нас гаряча буде пора. Так і вийшло. Нам довелося з моїм спеціалістом головним в, тра... в вересні місяці, поки цей бум пройшов, ну, добрячих два з половиною тижні працювати практично в цей...
Понаднормово, певно, що.
По, ну, та, ніхто не, ні на що не звертав увагу, ні на обідні перерви, ні на що, тому що люди приходили, а ще піддало вогню то, що наша Федерація профспілок надіслала лист про те, що якщо не здасте відповідну реєстраційну картку, значить буде штраф вісім тисяч. І уявіть собі, кожен голова первинної, особливо первинної профспілкової організації, настільки був стривожений, настільки вони перелякані були, бо штраф.
Ну, вісім тисяч гривень все-таки немаленька сума.
Так, вісім тисяч це не в кожного на сьогодні, да й далеко не в кожного. Є це велика сума грошей і для нас в тому числі.
Ну і відповідно ринули. Але позитив я вже потім оцінила, що все-таки позитив є і в цьому, цим ніби негативному.
А який позитив цієї реформи?
Розкажу, що позитив. Я ніколи сама, понад десять років я працюю на посаді міського, начальника міського управління юстиції. До дванадцятого року легалізація первинних профспілок йшла через міське управління юстиції. Я кожного голову первинної профспілкової організації практично знаю в обличчя. Вони мене, я їх знаю, якого підприємства, установи, організації. Але, вибачте, мушу сказати, що навіть я не думала, що стільки ще в наш час є дієвих первинних профспілкових організацій. Надзвичайно багато. Якщо по списку зареєстрованих, легалізованих ще до дві тисячі другого року, до двохтисячного і передані були з Федерації профспілок до нас, то е, за наш час зовсім небагато, створилося більше, ніби відійшло, зліквідувалося, припинили свою діяльність. Але я хочу сказати, що з понад шістсот у списку, понад триста добрих первинних первинних профспілкових організацій, можна на сьогодні сказати список це дієвих організацій. Якщо мені раніше закидали, та що ви розказуєте, легалізуєте, там первинні профспілки, де ж вони є, їх вже фактично нема. Насправді є, є.
Виявились.
Так, є, і, і виявилися навіть ті, які ще не внесені взагалі, в, бо вони статус юридичної особи мають, як організаційна ланка всеукраїнської. І ті, які не внесені були в єдиний реєстр, познаходились сьогодні через е, відділ реєстрації юридичних осіб, змушені шукати вже тих голів, які не переобрані, але вже давно звільнилися, і вноситися по, вперше за стільки років. Багато хто кведи не помінявся, і громадські організації зараз виявляються.
Навіть так.
На жаль, є така присутня тенденція, коли реєструються, а реєстру, зареєструвавшись, не під, десь щось припиняють діяльність, лягають на дно, а потім раптом хтось знаходиться, а згадали, що є така юридична особа, і тоді піднімають питання.
Це означає, що надалі має бути трішки більше порядку.
Так, це стимулює до певного порядку. До, ну, наприклад, якщо громадські організації брати статус юридичної особи, так само як підприємницька діяльність, форма номер шість. Дієві організації, вони знають, що раз в рік вони мусять прийти до реєструючого органу, чи то до відділу реєстрації юридичних осіб, якщо громадські організації до Рівненського міського управління юстиції по території міста Рівне, на, на території району до районного управління юстиції і подати підтвердження про те, що вони працюючі дієві.
Пані Галино, які ще реформи і нововведення були за рік такими, які варто відзначити?
Ну, на сьогодні вже ми стоїмо вже другим кроком, це децентралізація влади, передача повноважень від Міністерства юстиції до органів місцевого самоврядування. Це передача реєстрації речових прав на нерухоме майно, І на сьогодні вже готуються архівні справи для повної передачі разом із штатною чисельністю до міських рад, селищних і районних рад
Як це буде відбуватись? Тобто реєстрація буде вже проводитись на місцях.
на місцях.
З іншого боку, це має трохи розвантажити центральне управління міське.
Звичайно, я хочу сказати, що в дванадцятому році, коли створилися реєстраційні служби, мушу відмітити сьогодні, я вже тоді прогнозувала, що воно щось не так робиться. Такою кількістю малою працівників в штаті, положенням відповідно до положення незрозуміло.
Багато у вас працівників в штаті?
Якщо рахувати в апараті управління у мене, один спеціаліст головний, до дванадцятого року було три, зараз один. Я теж легалізацію була передала до реєстраційної служби. В цьому році прийшлося назад забрати. Можу сьогодні з впевненістю сказати, що багато наших рівнян відчули полегшення при передачі до мого управління, під, під, під управління моє легалізації, тому що в мене нема днів прийому. Якщо є я на місці, вони всі знають. Двері відкриті і потрапити.
Можна потрапити.
Прийомний день в мене може бути тільки на папері і в наказі, як це годиться для паперових е, звітів. А насправді, якщо я, я в кабінеті, завжди заходять з дев'яти до шести. Будь ласка, лише, ну, як зараз я на ефірі, звичайно, в цей час я відсутня, але висить папірчик про те, що, вибачте, я на ефірі буду після п'ятнадцятої години.
Як можете прокоментувати той факт, що планується дозволити проводити реєстрацію і банкам, і нотаріусам, і от набагато розширити коло осіб, які можуть це здійснювати? Все ж таки для такої роботи потрібна фахова підготовка.
Так, але ж давайте будемо повертатися другою стороною обличчям. На сьогодні стільки в нас людей, які ходять з дипломами юристів і називаються юристи, потрібно десь і фахово працювати, якраз опановувати і доступ до реєстру. Хочу відмітити, якраз ви в тон задали запитання. На сьогодні ще місяць тому, до першого жовтня, два місяці тому, три місяці тому, ще настільки було багато запитів, по сто п'ятдесят запитів відділ реєстрації юридичних осіб опрацьовував від державних структур. На сьогодні ми всі знаємо, підключені і Служба безпеки, і прокуратура обласна, і Державна податкова інспекція, і всі-всі державні структури. Законодавство зобов'язало підключитися до єдиного реєстру, і сьогодні запити Відпало.
Прозоріше, мабуть, стало набагато.
Так, зрозуміло, що кожен має так само Рівненський міськвиконком, він має доступ до бази і в межах, не, не, не в розширеному вигляді, а в межах е, оглядової е, інформаційної системи або через систему онлайн безкоштовний пошук, будь ласка, і підприємці на сьогодні навчилися працювати. Це дуже великий позитив. Просто е, час, так, це розвантаження наших працівників, відповідно, там лишньою роботою відволікання прийомом громадян, живу чергу, як ми започаткували, що на сьогодні як в реєстрації речових прав, так і в реєстрації юридичних осіб тільки жива черга, ніяких ні талончиків, я цього не признаю.
Це ще економія часу, яка.
Жива черга, і по черзі прийшов, і тоді всілякі кривотолки зникають, всілякі можливі якісь там перекоси чи зловживання.
Мені здається, що ці талончики, так звані, це вже якісь такі пережитки минулого, якщо можна так сказати.
Так, звичайно, я пам'ятаю дев'яності роки.
Якийсь Радянський Союз, як на мене.
Це коли розпадався Радянський Союз, ми пам'ятаємо, як ми цукор купляли по талончиках, і талоно, купонокарбованці, які вводилися. Це жахлива була картина, і на сьогодні будь-які...
Це черга на чергу, щоб стати в чергу.
Так, не потрібно це, тому що і така нісенітниця, така, розумієте, каша, вона завжди породжує якісь неправомірні наслідки від таких дій. Бо спритники завжди встигають там, де є черга, там, де є наплив людей, є ж дуже спритники, які вміють бізнес з усього робити. Навіть із такої дрібниці.
Звичайно. Пані Галино, новітні технології, які зараз розпоширюються взагалі по всій країні, по всіх організаціях, і чи торкнулись вони юстиції? Чи стало простіше працювати, чи дійшли до вас нові системи, нові технології?
О, я вам хочу сказати, що на сьогодні, от сьогодні я хочу подякувати своїй начальниці Смачиловій Івані Василівні. Я сьогодні полегшено здихнула. Нарешті у мене укомплектоване місце, де входжу я в єдиний реєстр.
Вас можна привітати.
Так, так, це дуже приємно, що нарешті, ну повірте мені, з дев'яносто дев'ятого року створені міські районні управління юстиції, з дев'яносто восьмого в місті Рівному запрацювало міське управління юстиції, Дана Іванівна Янищук була перший начальник управління юстиції. І повірте мені, починалося з того, що шафи, стільчики потрібно було приносити. Це впродовж багатьох років, десятки років компонувалося. Єдине за цей час був куплений мені комп'ютер міське управління юстиції в дві тисячі п'ятому році після помаранчевої революції. Це єдиний укомплектований Комп'ютер, який повністю з принтером було укомплектовано.
Це десять років тому купили комп'ютер.
Це рівно десять років тому. Більше. Єдине, що ті, які в мене є комп'ютери, ще є, але вони такі, що можна їми тільки, ну, якщо ксерокс в мене стоїть, він десь дев'яностих років. дев'яносто п'ятого, дев'яносто шостого року Canon.
Майже музей старої техніки.
Так, так, він вже не працюючий, він стоїть і рахується, але він вже... І на сьогодні, нарешті, Івана Васильівна, дякую їй, вона повернулася обличчям до начальника управління юстиції. Ми нарешті сьогодні стаємо укомплектованим, і е, сучасний вже комп'ютер стоїть повністю в реєстрі єдиних, е, єдиному реєстрі громадських формувань і громадських об'єднань. Прекрасно, чудово працювати. Це ж були незручності, треба було роздруковувати виписки, бігати в інше приміщення, а це теж і трата часу. І...
І вашого, і підприємців, які приходять.
Так, так, так. Так. Єдине, що я хочу сказати на сьогодні, але вже у нас розмови йшли навіть сьогодні, про те, що, можливо, з нового року у нас вступає в силу новий закон про реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та легалізації. Ну, врахуйте, що такого закону, скільки я працюю на державній службі понад двадцять три роки, ще не було сто чотири сторінки. От закону.
А мета взагалі такого кроку?
Ну, справа в тім, що якраз з децентралізацією це передачу, але я хочу сказати, позитив є в тому, що ми вже попередньо його переглянули, є те, що в цьому законі прописано абсолютно все те, що не було прописано в законі окремо. Наприклад, закон про політичні партії там деякі нюанси не передбачав, закон про громадське об'єднання не передбачав, але в цьому законі вже абсолютно все передбачено. І що позитивно для громадян, це те, що, наприклад, громадські організації, якщо на сьогодні п'ять днів робочих нам дається для опрацювання документів, то в новому законодавстві вже три робочі дні. Якщо раніше підприємець, а це не поодинокі випадки на сьогодні, підприємці звертаються частіше і частіше, і громадські організації, і кооперативи, які постворювались, про те, що є десь якісь там непорозуміння і хочуть з'ясувати, взяти копії документів. На жаль, до тридцять першого грудня цього року ми цього не можемо зробити лише за заявою. Ми можемо дати для ознайомлення документів, якщо вони є учасниками або засновниками цієї організації. Але з нового року новий закон дозволяє вже таким громадянам отримувати копії документів. Це теж буде позитив. Ну, я думаю, що реформи все рівно дають свій позитив однозначно. Навіть те, що е, через систему онлайн багато вже і відмітки ставлять про це, не треба їхати в Київ, е, не треба їхати в інше місто.
Тобто система, в принципі, в майбутньому має все дедалі спрощуватися і переходити на електронні системи, на електронний рівень, і
Так, так. Єдине, що дійсно, е, можливо, буде якийсь трошки збой, я боюсь, що трошки буде, можливо, на початку щось трошки незручності, лише в одному.
буде мінімальний паперовий документообіг.
У нас ще зовсім Вже більш досконала техніка, але ще зовсім не той рівень, як в Європі. От чому системи там працюють так добре, я спілкувалася з тими, хто там неодноразово їздив, зустрічався, підприємці якісь реєструються, які працюють. Там просто, розумієте, ці сервери, що там у них, вони набагато потужніші і сильніші. І на сьогодні я підняла питання, вже двічі підняла питання, все-таки обмінний файл, він не спрацьовує так, як потрібно. Потрібно, якщо реєстр, то реєстратор повинен прямо мати зв'язок із сервером.
Нікуди не подітись, потрібна техніка, програмісти, так?
Тоді це ж економиться. Я передаю сьогодні на сервер і через, на другий день я отримаю інформацію.
Пані,
А обмінний файл – це затримка два-три дня. А якщо бувають випадки, коли десь якісь нестиковки з програмами, десь якась інша дія, ну так сьогодні вияв...
ставлю ремарочку, а два дні для підприємця часом бувають надзвичайно важливими, особливо в ситуаціях, пов'язаних з законодавством.
Так, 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 так. І хотів би державний реєстратор щось допомогти, а, на жаль, не може, бо він пов'язаний.
Пані Галино, останнім часом все частіше створюються громадські організації, таке враження, що їх, ну, створюється кожного дня нова організація.
Та практично так. По місту Рівне, я вам хочу сказати, ось йшла на студію, я правовий висновок готувала і наказ громадської організації. Вчора видали наказ, позавчора видали наказ. Практично кожен день, кожен день, мінімум через день, громадська організація приходить. Якщо не реєструватись новостворена, то вносити зміни однозначно і не поодинокі зміни. Дуже багато, дуже багато громадських організацій.
А яке основне спрямування цих організацій?
Ну, останнім часом різне спрямування, але дуже багато волонтерського напрямку йшло, дуже, особливо влітку, дуже багато.
Переважна більшість, принаймні.
А зараз, коли я дивлюся на мету, різна, і громадські діяльності, і якісь роз'яснювальні, і там створення, і навіть, я вам хочу сказати, боротьба з корупцією, антикорупційне законодавство, роз'яснення і боротьба з цією, і державницькі якісь створення держави, і побудова держави, записують різні, різні мотиви, різні теми. Таке складається враження, що порою навіть скоро, мабуть, державної структури не буде, а будуть громадські організації вже керувати <laughs> не тільки містом, а й Україною.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що зумовило такий бум на громадські організації, що, ну, їх така неміряна кількість, ну, я раніше в попередні роки не пам'ятаю, щоб їх було так багато, як особливо за останній цей рік.
Справа в тім, що по старому законодавству, наскільки я пам'ятаю, і ви пам'ятаєте, громадська організація створювалася чисто, йшла на громадських засадах, всі працювали, і чисто такі символічні якісь там на громадських, для згуртування певних якихось ідей.
Пошук однодумців, так, об'єднання, спільного кола інтересів, мета.
Так, так, так. Але новий закон дозволив Деякі фінансові питання вирішувати.
Проводити операції, так.
Питання сказано і зроблено. У мене порою складається враження, що ніби я не громадське об'єднання, а бізнесові структури реєструю в лапках.
Пані Галина, про що тоді потрібно пам'ятати тим людям, які все-таки вирішують створювати свою громадську організацію?
Ну, перш за все, треба пам'ятати про дуже важливу таку позицію, що створити легше, дуже легко створити. Розробив проект статуту одного другого примірника, збори провів там досить швидко і безкоштовна іде реєстрація громадських організацій і виписки отримання безкоштовні. Але на потім це є статус юридичної особи, особливо там, де статус юридичної особи, повірте мені, це є ведення бухгалтерського обліку, це є податкова звітність обов'язково. Але ж на сьогодні такого ще раніше не було. Ті, хто створили міські політичні партії, міські організації статусом юридичної особи, на жаль, з тих чи інших причин не здавали звітність у податкову інспекцію, їх оштрафували на великі суми, і є рішення по деяких міських організаціях про те, що вони їх визнали банкрутом. І в стані банкрутства, припинення діяльності. Перед виборами вони піднімають голову і згадують, що у них є організація. Заходимо в реєстр, а там і віз нині.
А там все печально.
Так, так. Розпочата санація ліквідації, ну, вже...
Тобто все-таки перед тим, як реєструвати, треба добре і двічі подумати.
Так, треба бути відповідальними, звичайно. І є в нас такі громадські організації, де керівник молодий хлопчина, мені подобається, керівник молодий хлопчина, він прийшов, вносить зміни до громадської організації, а я запитую, хто керівник? Я, а я й бухгалтер, а я й керівник, я все. І я коментатор, і я ведучий.
А це допускається?
Будь ласка, а чому ж ні? Це не заборонено.
Зрозуміло. Скажіть, раніше робота держслужбовця була дуже популярною, за неї боролися, туди хотіли прийти працювати, це було престижно. Зараз все менше молоді обирає, ну, я б сказала, навіть мінімум, малесенький відсоток випускників вибирає роботу держслужбовця, бо зарплати невеликі, так, і навіть немає того престижу, чи немає соціального пакету, ну не хоче молодь іти в державні структури працювати. Чим це зумовлено?
Ви мені нагадали історію нашої побудови держави. дев'яносто перший рік розпалася держава, Совєтський Союз. І наша Україна стала на шпальт побудови незалежної держави. В дев'яносто другому році якраз я і розпочала свою роботу в державній службі. Я пам'ятаю, які були зарплати. Повірте мені, вони не менші і не більші були, ніж нині.
Так і звучало гордо держслужбовець.
Але в дев'яносто третьому, тоді не було державного статусу державного службовця, лише в дев'яносто третьому році з прийняттям закону про державну службу держава зрозуміла, що потрібно повернутися обличчям до державного службовця.
Приємно було людям навіть представлятися. Угу.
Ну, звичайно, Надбавки, ранги. Ми навіть зразу спочатку не могли зрозуміти працівники, що це означає, що це від нас, які це ранги можуть бути, ранги тільки там військових, а тут раптом державні службовці.
Були офіцери.
Але з часом надбавки за вислугу, це спонукало е, про те, що надбавки, доплати за вислугу років. Е, ну, хочемо ми чи не хочемо, стимул є державним службовцям тридцять календарних днів дається відпустка. І станом на сьогодні. Якщо десять років прослужила людина віддано, значить їй додатково п'ять днів відпустки. Відповідно, до п'ятнадцяти років набігає п'ятнадцять днів відпустки. сорок п'ять календарних днів державний службовець має відпустку. Це вже стимул був. Звичайно, зарплати...
Ну, це і зараз стимул, в принципі, такий немаленький.
Е, так, та це, це я завжди пояснюю нашим. Потерпіть, не завжди ж було добре, не завжди буде погано. З часом, ну, звичайно, якщо в мене посадовий оклад з дві тисячі восьмого року взагалі не змінювався, абсолютно, ні на копійку, то на сьогодні знову ми прийшли до того, що я, я пригадала, що так само було в дев'яностих роках, в дев'яностих роках, навіть двадцять років по тому було те ж саме, що змушені були повернутися.
Це сім років виходить.
Чому? Тому що е, на сьогодні державного службовця-професіонала потрібно виховувати не один рік і не п'ять. Державний службовець-професіонал, він формується, якщо він віддано працює, повірте мені, я по собі сужу. Не можна сидіти на двох стільчиках. З дев'яти до шести робочий день віддано народу, державі, своїй справі, ти вже бізнесом не зможеш. Я дивуюся, як можуть ще інші говорити, що вони десь бізнесом займаються. Іншою роботою ти вже фактично не будеш займатися.
Ну, можливо, є різні форми бізнесу.
Ну, напевно, мені це невідомо. Але, на жаль, на сьогодні ми стоїмо так, що державного службовця, професіонала треба шукати свічкою. Раз очищення влади, другий так, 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 так.
І вузи готових їх не випускають, так?
Це треба час, це треба, щоб людина скрупульозна. На сьогодні є молодь приходить різна на державну службу, але є дуже молоді, грамотні, енергійні, і дівчата, і хлопці, які хочуть працювати. І я, коли бачу, я завжди позитивно оцінюю, тому що мені свій досвід хочеться передати молодим, щоб вони вміли, знали. Був час, коли мені передавали досвідчені керівники старшого покоління. Я їм завжди вдячна, царство їм небесне, вони вже сьогодні, зокрема, згадати покійного Чайку Віктора Анатолійовича, це просто навіть не можна не згадати. Він дуже гарний керівник, він менеджер по управлінню був дуже гарний. Він завжди оцінював, він вибирав молодь, він любив, коли ти працюєш, він стимулював, він завжди підтримував тебе. І завжди навіть, якщо позитивні там йдуть емоції, хай емоції, але він завжди каже, так, він каже, не чіпайте, горить людина, бачите, горить, не чіпайте, бо потухне і все пропаде.
Дивився на результат?
Хай горить, от вона горить, та людина роботою, і вона буде з неї толк. Він завжди всіляко йшов на зустріч. Я в своїй роботі так само, я почерпнула дуже багато від своїх наставників. На сьогодні я Хочу теж, щоб молодь ішла до нас в управління юстиції, працювала, віддано працювала. Тому що все-таки я завжди так кажу, є на хліб і до хліба, і слава Богу, і просимо в Господа Бога здоров'я. А все інше прикладеться. Сьогодні трошки гірше, завтра буде краще, але треба трошки почекати. Інша справа, що є, що спекулюють на цей період, по-різному ставляться, і є різні наставники, є різні, і в нашій структурі можуть бути різні відношення до роботи.
Звичайно.
Це таке, це людський фактор.
Ну, це було завжди. Е, Скажіть, у дві тисячі шістнадцятому, в наступному році, пообіцяли все-таки ніби вже підвищити зарплату держслужбовцям, можливо, якби це...
Так, і нам пообіцяли, ми чекаємо. Я сподіваюся, що все-таки дві тисячі шістнадцятий рік повинно вже щось змінитися.
Що ви ще очікуєте від дві тисячі шістнадцятого року?
Повинні, ну, перш за все, як і кожна людина, як мама, як бабуся своїх дітей, внуків, як кожен громадянин і громадянка України, я дуже хочу, аби в нашій державі, на нашій землі перестали стріляти, вбивати людей, перестали страждати діти. Щоби кожен міг повернутися до своїх домівок, той, який змушений громадянин покинути своє насиджене кубло, гніздо. І щоб ніколи в світі ніде не було ніяких війн. І щоби всі мирно жили, злагоджено, аби запрацювали наші всі мужі і всі державні служби, і інші на благо нашої держави. Бо Україну погана держава тоді, коли ми погані, коли ми не дбаємо, коли ми не хочемо, щоб було у нас в державі, в наших домівках все добре. І, на жаль, на сьогодні, ви знаєте, я завжди так кажу, так прийшлося мені в житті пережити певні періоди, і я завжди кажу таку фразу. Тільки та людина, яка хоч один раз в житті помирала, вона знає ціну життя. І повірте мені, меркантильні оті інтереси чи матеріалізм на першому плані це просто згубно діє для людини, це бездуш'я для людини. Коли помираєш, ти ніколи не думаєш ні про матеріалізм, ні про що. Ти думаєш тільки одне, ще не встиг одного зробити, другого, третього, десятого. І коли Бог дарує тобі життя, то ти зовсім по-іншому на ці речі дивишся. Тому я бажаю переддень Нового року всім громадянам нашого міста І всі, хто мене слухають, по не тільки громадяни міста, напевно, й області, хто захоче подивитися інтернет-запис, бажаю доброго здоров'я в новому році, злагоди в сім'ї, сімейного затишку, достатку і не тільки державним службовцям, а й пенсіонерам нашим, які мають в більшості випадків випа- таку пенсію, що даруйте, що ні в які рамки не вкладається. Сьогодні прожити пенсіонеру на тисячу гривень – це практично неможливо.
Це окрема печальна тема.
То я, я впевнена, що наша держава піде, покрокує, мусить зглянутися Господь Бог над нами всіма, вперед, приймуться закони не тільки про державну службу, про пенсійне забезпечення. Я впевнена в цьому, воно мусить бути, бо не може суспільство довго топтатися на одному місці. Ми мусимо йти до якогось прогресу, до якогось позитиву. Всіляких вам гараздів, бажаю вам успіхів, на все добре.
Дякую, пані Галино, на цій оптимістичній ноті і з вірою, що дві тисячі шістнадцятий стане кращий не тільки для управління юстиції, але й для тих, хто користується послугами цього управління, і для всіх рівнян, і для всіх нас він буде позитивним, і ми вже нарешті отримаємо бажані хороші позитивні результати того, що ми почали, тих самих реформ, ось, тих самих змін на краще, і будемо сподіватися, що все ж таки будемо заряджені на позитив. Дякую вам за цікаву розмову. Глядачам нагадаю, що у нас у студії була Галина Харчук, начальник Рівненського міського управління юстиції, і я ваша ведуча Наталя Демедюк. Не перемикайте, лишайтеся з нами. На все добре.